Він кинув свою батьківщину, аби стати на захист нашої. Тепер повернення додому для білоруського добровольця може обернутися тюремним вироком. Єдиний порятунок – українське громадянство, без якого його можуть просто витурити з країни. З білорусом, який вже рік важить життям за Україну, спілкувався Олексій Сімаков.
Если Украина сейчас победит, то это будет пример для всех остальных стран, как нужно действовать и что нужно делать, чтобы защитить себя от российской агрессии.
З українським серцем, але й білоруським паспортом він рік воював на сході з терористами. Спершу в батальйоні «Донбас», тепер в лавах правого сектору. Нині 20-річний білорус із позивним «Док» воює проти української бюрократії. Намагається здобути громадянство, але поки що безуспішно.
Я принимал воинскую присягу на верность народу Украины. То есть, в принципе, отчасти я могу считать себя украинцем. Только вот вопрос в том, что государственные органы Украины, начиная от самых низов до самых верхов, не хотят мне ни в чем помочь. После того, как я помог им, защищая их.
Док ховає обличчя під балаклавою, бо на батьківщині його вважають злочинцем. Голова тамтешнього КДБ в інтерв'ю одній з радіостанцій свого часу заявив: білоруси на Донбасі найманці і мають бути покарані.
Они пошли туда убивать людей. А потом они приедут сюда, будут среди нас, значит, имея опыт, привыкшие, то есть потому что там происходит на какое-то определенное время убивать людей. Как мы должны к ним относиться? Эти люди должны понимать, что рано или поздно им придется отвечать.
Нелегал в Україні і переслідуваний у Білорусі Док вирішив отримати статус утікача. Але йому і в цьому відмовили. У міграційній службі пояснили, за міжнародним правом, таким як Док, утікацтво не світить.
Тут позиція є однозначною, що людина, яку можна вважати комбатантом, тобто людина, яка приймає участь в бойових діях і тримає зброю в руках, не може за визначенням отримати статус біженця в жодній країні світу.
Становище Дока ускладнює ще й міждержавна угода між Україною і Білоруссю, згідно з якою білорус, який прагне українського громадянства, повинен оформити документи на батьківщині. У разі з Доком це неможливо.
Что мне говорят в Украине чиновники? Вам нужно приехать в Беларусь, где вас ищет КГБ, отсидеть в тюрьме, получить там справку о том, что вы выписались отсюда, получили паспорт серии РР, и тогда приезжайте в Украину, мы вам дадим украинское гражданство, потому что вы за нас воевали. Ну, может, лет там через 15 или больше, в зависимости от того, насколько посадят.
Єдиний білорус-доброволець, який, оминувши процедуру, спромігся на громадянство, Сергій Коротких, боєць полку «Азов», через що білоруська сторона неабияк обурилась. В адміністрації президента обіцяють на рівні дипломатії всіляко сприяти білоруським добровольцям, аби лише ті бажали ставати українцями.
Є сенс сприяти цим людям в отриманні громадянства. Впевнений, що будуть дипломатичні контакти з Цього питання. Але найголовніше, що людина має податися до міграційної служби, вказавши свій намір позбутися громадянства іншої країни.
Док пороги міграційної служби оббиває вже понад місяць. Сьогодні в обмін на білоруський паспорт йому дали довідку. Цей папірець засвідчує, що він звернувся по статус утікача.
С моими личными данными.
І єдина запорука, що його не депортують.
Попросил его отправить в миграционную службу прошение о том, что меня предоставили Украину.
Поки що, бо діє цей документ лише до листопада.
После этого я могу подать жалобы в суд, либо если я не подам в суд, то тогда я должен был покинуть территорию Украины. Либо меня принудительно депортируют в Беларусь.
Але судитися з посадовцями наміру немає. Якщо громадянства або хоча б посвідки на проживання не здобуде, тоді док знову поїде на передову, бо там тяжче витурити його з країни. Олексій Сімаков та Андрій Шурін, програма «Вікна СТБ».